Долинська багатопрофільна лікарня вкотре отримала гуманітарну допомогу. Цього разу її привезли прикарпатські чиновники.
Сьогодні ми спільно з Долинським міським головою Іваном Дирівом, а також з моїм колегою Іваном Депутовичем та Наталією Олексюк прибули сюди до Долинської лікарні, і безпосередньо ми привезли допомогу від імені Львівського центру волонтерства, а також від імені нашої громадської організації «Єврокарпатська ініціатива», реагуючи на запит керівництва Долинської лікарні, а також Долинської міської ради.
В цілому, кажуть чиновники, вдалося привезти чимало необхідних нині лікарні медичних речей. А це антисептичні засоби, дитячий одяг, засоби гігієни і не тільки.
Рукавиці, бинти, пластири, інші необхідні речі, які попередньо замовляла наша лікарня, і ті речі, які вони найбільше зараз потребують. Велике спасибі благодійникам, велике спасибі всім, хто долучився до транспортування, привезення цієї гуманітарної допомоги. Це наша спільна робота в непростий час і наш вклад в перемогу.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».